Так, покажу вам ще і з цієї сторони, як воно ріже. Надо СОЖ. Реально надо СОЖ. Поїхали.
Як на мене, різ дуже і дуже. Да? По зубах, да, вона навіть не скололася. Навантаження на самому супорті взагалі не відчувається. Вона ріже як німа. Так, я купив ще концентрат СОЖ. Я думаю, що якщо з концентрат СОЖ з подачею СОЖ різати, подати СОЖ в зону різання, воно буде різати іще веселіше. Ось такий от різ. Дивіться. Зацініть. Ну, один так, щоб світло було видно, більше не фокусується, да? Ну, от такий різ. Що? Сказати тепер, що не можна різати циркулярною пилою метал, це збрехати. Да. Все. Що тут ще говорити? Пилка працює. Я буду знімати <clears throat> поворотну розсидежку повністю. Ставити таку нахлобучку з уголків, прикручуватиму. От, виставлятиму трубу і по чуть-чуть буду різати. Немає нічого складного. Не бачу в цьому нічого такого надзвичайного. Є, звичайно, пилки по металу. У них, як правило, прямий зуб або на ром іде. Тут зуб йде, виходить, один так, другий так. Тобто як на розвод. Тобто так і так. Скошені. Можна переточити, тут плюс 15, можна в 0. По металу, як правило, йдуть в 0 або мінус 6. Ну, мінус 6 тут не переточиш, а в 0, 0 основний кут цього можна зробити 0. Основний ріжучий кут. І задній затиловочку зробити йому десь градусів 8. 5-8. Це у цих самих пил, CMT-шних, є точно такі ж самі пилки, але по металу. Різниця між ними — це тільки ширший зуб. Вони це позиціонують як для того, щоб зменшити вібрацію. Коли йде навантаження на зуб, вібрація, але вони циркулярні, тобто вони використовують на циркулярних пилах. З максимальними обертами, там, по-моєму, до 6000, якщо не помиляюсь. Ну, потрібно подивитися каталог. Вот. На цій пилці я не буду гнатися, там, не знаю, там, планики на п'ятилетку за 2 роки. Ну, не буду цим займатися. Маленька подача, от як бачите, навантаження на супорт взагалі не було ніякого. Я подавав, навіть не відчував. Чудово, що б сказати. Будемо різати трубу, будемо показувати.